Як розповідає нам російська пропаганда, українське військо нібито поголівно усі нацисти і бандерівці-націоналісти.
20 секунд, и снаряды полетят на головы неонацистам.
Артиллерию националистов, причем преимущественно натовского образца, российские подразделения уничтожают на запорожском рубеже.
Я хочу это подчеркнуть. Мы абсолютно обоснованно говорим о том, что мы боремся с неонацистами.
Однак у війську окупантів та добровольчих формуваннях на окупованих територіях знайшли прихисток справжні неонацисти. І це не тільки живодер Мільчаков. Центр журналістських розслідувань розповідав про батальйон імені Судоплатова, коли його тільки почали формувати із мешканців Мелітопольщини, створюючи видимість підтримки окупації. Він не входить в структуру Міноборони Росії, тому його члени навіть не можуть вважатися комбатантами з точки зору міжнародного права, а є учасниками незаконного збройного формування, а деякі – найманцями. Опікується батальйоном і його спорядженням гауляйтер Запорізької області Євген Балицький. Він навіть зареєстрував цей начебто добробат як государственне унітарне підприємство. Гауляйтер Балицький стверджує, що в батальйоні служить і його старший син Олександр. За нашою версією, Балицький старший записав у батальйон Балицького молодшого, аби врятувати його від мобілізації. Адже Олександр вже 8 років живе в анексованому Севастополі. На нього оформлений родинний бізнес Балицьких – ресторани, бари та магазини. Можливо, тому це дивне формування зі статусом підприємства і з мажором Балицьким у складі ніяк не потрапить на фронт, а все тренується і тренується. А пропагандисти-піарники знімають про це красиві ролики, пафосні фотографії та просто роботу не більш ніж десятка типу бійців на камеру.
Есть уже группы, которые боевые, подготовленные, которые уже имеют боевой опыт, и те ребята уже выполняют определенные боевые задачи, которые ставятся перед ними.
Є ще відео, де судоплатівці виконують серйозне бойове завдання, перевіряють документи у цивільних на блокпостах. Однак останнім часом одноманітність роликів змінилася. Судоплатівці хваляться, що до них приєднуються добровольці з так званого міжнародного движення русов. Це організація, що пропагує імперські ідеї про об'єднання слов'ян під керівництвом Росії.
Так как у нас у всех цель – это объединение славян, панславизм, объединение вокруг России, и что Россия должна быть, как скажем так, матерью, объединяющей все славянские народы.
Це Андрій Радіонов, головний в організації «Русов». Він родом із Севастополя, громадянин України, хоч і взяв російський паспорт. В українському реєстрі він значиться співзасновником і керівником громадської організації «Слов'яни», зареєстрованої у Севастополі у 2008 році та ліквідованої у 2009. Зараз Радіонов воює проти України у складі незаконного збройного формування, має позивний «Вікінг». Організацію Радіонова російські спецслужби використовують і за кордоном, зокрема для проведення проросійських акцій у Сербії.
Во всех славянских странах у нас есть представительство, И вот в частности, возможно, вы в курсе, вот многочисленные, многотысячные митинги, в том числе и в Белграде, которые были организованы в поддержку СВО, это в том числе и наше участие.
На цьому фото Радіонов поруч із Божидаром Делічем, колишнім командиром 549-ї моторизованої бригади Югославської армії під час війни в Косово. До складу його бригади також входила група російських добровольців. Деліч виступав свідком захисту перед Гаазьким трибуналом у процесах над воєнними злочинцями Слободаном Мілошевичем і Володимиром Лазаревичем. Також Деліч – колишній член Сербської радикальної партії. Партія відома непримиренним великосербським націоналізмом та вірним служінням Москві. Її очолює Воїслав Шешель, колишній ватажок ультраправого чеснійського руху та воєнний злочинець, засуджений міжнародним трибуналом з колишньої Югославії за етнічні чистки. У листопаді 2017 року на збіговиську маргіналів, що фінансується Кремлем та має назву «Форум друзів Криму», були присутні син воєнного злочинця Олександр Шешель та Дубровко Божич, які представляли сербську радикальну партію. Не дивно, що, маючи тісні стосунки з сербськими радикалами, у так званому батальйоні імені Судоплатова, де служить Радіонов, з'явилися і так звані добровольці з Сербії. Ось вони, Дунай та Сава, на формі мають круглі шеврони з логотипом організації «Русов». Обличчя закривають балаклавами через те, що бояться відповідальності за своє рішення приєднатися до російських окупантів. Адже кримінальне право Сербії передбачає суворе покарання за найманство.
И сейчас приехали к нам, чтобы помочь в нашей справедливой борьбе.
Родіонов та його організація, не приховуючи, є ультраправими націоналістами. Про це прямо написано на їхній сторінці ВКонтакті. Але російська пропаганда цього, як то кажуть, в упор не бачить. І це зрозуміло, адже російські спецслужби вірні постулатам їхніх кумирів із століття НКВД КДБ, які фінансували, вчили і просували до влади ультраправих та ультралівих діячів за кордоном. Я недаремно згадав про наше дослідження «Друзі окупації Криму», де зібраний цілий серпентарій агентів Кремля. Тепер їхні послідовники їдуть воювати проти України. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!